Що Патрон робить?
З дискодої міни рятує людей.
Чотирирічний Матвій із Житомира намалював картину із зображенням пса Патрона, продав її на аукціоні, а виручені гроші передав до благодійного фонду громади Житомира, що допомагає Збройним силам України.
І ми з ним дуже часто дивимося різні відео, і він бачив, як дітки збирали гроші для Збройних сил. Хтось співав, хтось робив браслетики. І одного разу я говорю: синуля, що ти можеш зробити для армії? А він каже, що я художник, я можу намалювати картину. Ну, тобто так і виникла ідея зробити якийсь такий перший аукціон.
Картину із зображенням пса Патрона через аукціон Матвій разом із мамою продали за дві тисячі гривень.
То спочатку ми хотіли просто продати цю картину за певну суму грошей, за найбільший лот. Але в процесі того, як я зробила пост в Фейсбуці, почало багато людей відгуковуватися на цю ініціативу і захотіли просто зробити якісь символічні внески. Тому продали ми картину за п'ятсот п'ятдесят гривень, але в нас вийшло зібрати дві тисячі і передати всі ці гроші на Збройні сили. Тобто це не одна людина віддала, це багато людей відгукнулись, хтось маленькими сумами, хтось більшими, і так вийшло зібрати гроші.
Ці кошти вже зараховані на рахунок фонду громади Житомира, і ми збираємося докласти їх до придбання дронів «Мавіків», які підуть на дев'яносто п'яту аеромобільну бригаду.
А що на ці гроші, що ти заробив картиною, що куплять для солдатів?
Танки.
Тетяна Скоростенська, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.